Все. Поїхали.
Ну, не так просто добратися до місця дислокації. Я скажу, ми дві години за нею їздили кругами, поки знайшли нове місце на річці. Все. Але дивіться, так по-багатому, кава, шезлонг, шляпа на голові. Головне не впасти.
Водичка тепла?
Ну, це все одно лягає.
Ні, так водичка тепла. Світочка, я тільки не бачу, куди я маю дивитися під ноги.
Ну, давай під ноги, перебирай ногами.
<laughs> То слизько і небезпечно.
Ми вже практично на місці. Прекрасне місце.
На острові.
На острові, так. Правда, не на безлюдному, але ну і то.
Жезлон як чемодан, все має бути. Всім вітання, давай.
Тепер можна роздіватися.
Давай всім вітання.
Все, Анечка, давай. Не пройшло три години. Не пройшло й три години, як ми на місці, так.
Як ми на, як ми на місці.
Все, давай виключай шарман.
Ну давай, <laughs> давай вже повністю.
Все, пока. Все. Лягай.